Понад 200 гостей з різних куточків світу, 50 майстер-класів та 4 дні культурного обміну. До Івано-Франківська їде 13-й міжнародний «MitOst» фестиваль. Мандрівне дійство, яке щоразу в іншому місті чи країні організовує одноіменна спілка, в Україні відбуватиметься уже вдруге. Координатори кажуть, це унікальна платформа для спілкування, адже міждисциплінарне дійство об'єднує у собі не лише концерти чи кінопокази, але й чимало культурних подій.
Це будуть і подіумні дискусії з культурними та політичними діячами, будуть літературні читання з авторами з Івано-Франківська та з-поза меж міста. Також будуть проведені концерти та театральні вистави. І на фестиваль приїдуть як члени спілки «MitOst», їх зараз приїде десь понад 250 членів спілки, але також заходи будуть відкриті для жителів міста, які цікавляться власне культурою як європейською, так і українською.
Програма фестивалю наразі ще в процесі обговорення. Утім, координатори уже анонсують низку показів документальних фільмів, панельні дискусії, майстер-класи та презентації соціальних ініціатив. Запланували й двомовні літературні читання за участі представників станіславського феномену. Та головне, переконують, це міжнаціональний обмін думками.
Наприклад, таке питання єврейської історії, воно актуальне для багатьох регіонів. І для мене це скоріше за все, що перспективи різних країн, вони тут сходяться, да? Люди обмінюються цим. Це нема такої трактовки чогось одного, да, якоїсь однієї країни, а саме досвід різних країн і обмін ним.
Відбуватиметься міжнародний фест одразу у кількох локаціях у середмісті Івано-Франківська. Стартує дійство 23 вересня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.